Щонайменше 415 релігійних споруд упродовж минулого року зазнали руйнувань в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення російських військ. Серед них храми та молитовні будинки, каплички та придорожні хрести, зали царства, синагоги, мечеті, меморіали, релігійні навчальні заклади. З-поміж пошкоджених споруд понад сотня повністю зруйновані або зазнали важких пошкоджень та не можуть більше використовуватися для проведення релігійних служб. Такі дані зібрали та оприлюднили автори звіту «Релігія в огні». Звіт підготовлений в межах глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна». З нами на зв'язку В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод, співзасновник глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна». Пане В'ячеславе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане В'ячеславе, власне, як автори звіту збирали цю інформацію і чи можете нам розповісти, де побували особисто?
Йдеться про моніторинг, який проводився перш за все нашими колегами з майстерні академічного релігіознавства, які ініціювали проект «Релігія в огні». Ми з власного боку підключилися в організації та брали участь на весні минулого року, коли після звільнення Київської, Чернігівської, Сумської областей була можливість брати участь в моніторингових візитах, в документації пошкоджень та руйнувань культових споруд на місці. І в межах ініціативи «Трибунал за Путіна» за регіональним розподілом Центр громадянських свобод відповідав за документування порушень прав людини і воєнних злочинів в Київській області. Саме там ми, в тому числі я особисто, брав участь в моніторингових візитах, а взагалі за документуванням руйнувань та пошкоджень культових споруд в межах областей, потім вже Харківської та Херсонської після звільнення, а також те, що стосується там Донецької, Запорізької, більшою мірою це матеріал збирається дистанційно, без документування на місці, тому що такий моніторинг він можливий тільки за поєднанням різних джерел, починаючи від того, що можна документувати безпосередньо з виїздом на місії, коли це дозволяють умови безпеки, до того, що збирається в тому числі на окупованій території.
А як відбувається збір саме на окупованій території?
Це частково за відкритими джерелами, частково це за джерелами безпосередньо від релігійних громад, а частково за матеріалами інтерв'ювання людей, які виїхали з окупованих територій. На жаль, з окупованих територій, звісно, повноти інформації ми не маємо, і тому насправді ті кількісні показники, які зафіксовано в доповіді, яку ви цитували, це тільки мінімальний орієнтир, це не кількість випадків, які були протягом останнього року, там більше протягом повномасштабної російської агресії. Це кількість випадків, які нам вдалося задокументувати. Є певний рівень стандарта документування такий, щоб він був прийнятний, в тому числі для міжнародних організацій. І якщо ми маємо достатньо інформації, якщо ми маємо фото, відео, свідчення або свідчення безпосередньо особи, яка це спостерігала, або в ідеальному випадку, якщо ми маємо можливість спостерігати це особисто на місці, то такі випадки ми документуємо. Звісно, це тільки певний орієнтир. Нам важко сказати, про яку кількість взагалі може йтися. Звісно, що це в кілька разів більше, ніж випадки, які нам довелося документувати.
Пане В'ячеславе, а чому важливо документувати ці факти і загалом як далі можна використати ці задокументовані факти, чи можуть вони допомогти нам, наприклад, у міжнародних справах?
Йдеться про два виміри, про юридичний та політичний. З юридичної точки зору, свідоме руйнування або пошкодження культових споруд – це порушення міжнародного гуманітарного права. Згідно з міжнародним гуманітарним правом, певні типи об'єктів, освітні, наприклад, заклади, або, звісно, медичні установи, а також культові споруди мають захищений статус. Тобто там не можна перебувати військовим, не можна використовувати в якості там бойових укриттів, не там вести вогонь звідси, там ставити техніку на подвір'ї, і не можна стріляти по культовим спорудам, не можна руйнувати культові споруди. Звісно, ступень порушення міжнародного гуманітарного права він визначається в кожному конкретному випадку, чи може стверджувати, що йдеться про воєнний злочин, але саме сукупність цих даних, коли йдеться про сотні випадків, дозволяє стверджувати нам, що спостерігалися певні стійкі паттерни, що певні порушення відбувалися масово та системно, і в такому випадку це вже підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Це одне з порушень, одне з купи військових злочинів, які коїли агресори на нашій землі, коли ми маємо певні системні явища, як, наприклад, ми фіксували в Київській області, де зрозуміло, що російські військові свідомо використовували церковні споруди як, ну, тимчасову воєнну базу. Це було таке системне явище, яке не випадково фіксувалося, тому що це було доволі масово. Саме церковні споруди росіяни використовували для того, щоб ставити на подвір'я техніку, а при відступі часто розстрілювали ті самі споруди, на яких вони переховувалися, що було також, безумовно, свідченням свідомого руйнування культових споруд. І коли ми назбираємо достатню кількість таких випадків для того, щоб стверджувати, що це не було випадково, а це було системне явище, це вже є складом міжнародного злочину, воєнного злочину. Це те, що може та повинен розглядати в тому числі Міжнародний кримінальний суд. А в тому, що стосується політичної складової, то нам важливо було зафіксувати те, що Російська Федерація намагається використовувати релігійний фактор для пропаганди. Володимир Путін особисто та сучасна політика Кремля намагається створити певний такий імідж захисника традиційних цінностей, використати якісь релігійні елементи, які можуть, ну, відкликатися у багатьох в міжнародній аудиторії проти західної пропаганди, антиукраїнської пропаганді. І така релігійно-консервативна частина, в тому числі західного суспільства, яка там не задоволена певними елементами, я не знаю, сучасної гендерної політики в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, вони вбачають во Владимирі Путіні певну таку консервативну релігійну альтернативу сучасному західному ліберальному співтовариству. А коли ми на фактах маємо, ну, достатньо доказів для того, щоб дати усім подивитися, що Російська Федерація, яка нібито виступає захисницею релігійних цінностей, руйнує сотні культових споруд, коли Російська Федерація звинувачує Україну в нібито утисках нібито цієї канонічної церкви, Української православної церкви Московського патріархату, а ми бачимо за статистикою, що саме культові споруди, храми Української православної церкви найбільшою Мірою постраждали від бойових дій, тобто від Російської Федерації, то ми розуміємо, хто тут утискає релігію, хто тут утискає релігійну свободу, що насправді не йдеться про те, що Російська Федерація є захисницею релігійних установ, навпаки, саме вона створює найбільшу, принаймні в регіоні, загрозу релігійному розмаїттю. Факти, які ми збираємо з окупованих територій, свідчать про системні порушення релігійної свободи, про утиски, про фактичну заборону певних християнських, в тому числі там протестантських деномінацій. І сукупність цих фактів, вона дозволяє протидіяти російській пропаганді в світі саме в тому сегменті консервативно-релігійному, в якому ця пропаганда може бути найбільш вдалою. Тому, здається, це важливо.
Пане В'ячеславе, дуже дякуємо вам за вашу аналітику. Дякуємо, що поділилися з нами цією інформацією. В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод, співзасновник глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна». Повернемося до цієї студії після короткої паузи.